Всім доброго дня! Сьогодні у мене буде пиріг з лавашом. Рецепт для тих, хто не дружить з тістом. Готується дуже просто, виходить смачно. Раджу приготувати. Готуємо.
Робимо начинку. В пів кілограма кисломолочного сиру я додаю 4 столових ложки цукру з ванількою, 3 яйця, 150 грамів сметани. І все гарненько перебиваю погружним блендером до однорідної маси. Ось така начинка повинна бути. Ділю її на 3 рівних частини. Далі беру 2 лаваша і форму 24 на 24. Дно форми викладаю на лаваші і вирізаю 4 рівних частини. Вийшло 2 суцільних і 2 будуть з обрізки. В форму викладаю бумагу для випічки і перший лист лаваша. На нього викладаю рівномірно сирну начинку. А сирну начинку я присиплю кокосовою стружкою. І так повторюю 3 рази. Ось такі обрізочки залишилися, я їх теж викладаю наверх і роблю заливку. Для неї нам потрібно одне яйце, столову ложку цукру і столова ложка сметани. Гарненько все змішуємо і заливаємо верх. Пиріг ставимо в духовочку 180 градусів на 40 хвилин. Ось такий рум'яний красавчик у нас вийшов. Спочатку він підніметься, але потім осяде. Трішечки його охолоджуємо і нарізаємо на шматочки. Всім смачного!